Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу вам розповісти історію про дуже смішного росіянина, який підтримав окупацію Криму, полетів в Україну, в Україну його не пустили, і він став скаржитись на те, яка погана у нас країна.
И, соответственно, жду свой вылет в Киев. План таков. Меня депортировали.
Оце громадянин Російської Федерації Олександр Шпак, який у себе там за перебріком є людиною доволі відомою, тому що він має аж два мільйони фоловерів. І йому не пощастило. Він прилетів днями у Київ,
Те, кто живет в Киеве, пишите здесь, что стоит посетить, где стоит поесть, куда стоит сходить.
але раптом у Саші щось пішло не так.
Меня депортировали. Как вам идея? Шикарная?
Так, ідея насправді шикарна, проте маю уточнити, його не депортували, його не пустили в Україну. Це трішки різні речі. Не пустили його через те, що він не зміг підтвердити причину свого візиту до України. Хоча, як на мене, достатньо того, що він росіянин, щоб його не пускати в Україну.
То есть, получается, презумпция невиновности нарушена полностью. Я говорю, то есть, если вы сейчас мне сообщаете о том, что моя а, причина приезда в Украину не подтверждена, то вы сейчас говорите, что я лжец.
Саме так і є. Саша дбає про дотримання своїх національних традицій і дуже часто бреше. І я це зараз доведу.
В Крым я не въезжал. Каких-то высказываний у меня никогда нигде не было. Все, кто меня смотрит, прекрасно об этом знают.
Ага, жодних висловлювань проти України у нього не було, окрім тих кількох випадків, коли він у себе в інстаграмі писав «Крим наш», тобто він підтримав окупацію українського Криму.
Все меня знают, я никогда, я абсолютно аполитичен, я не высказывался ни по какому поводу.
Ну а пізніше, коли йому стали писати про те, що він не правий, що підтримує окупацію Криму, він почав відповідати, що насправді Крим зараз там, де він і має бути, тобто у Росії, тобто він відкрито підтримав окупацію Криму і написав, що якщо вам щось не подобається, то вихід згори. Ну, якщо, Саша, тобі не подобається Україна, то ти в неї просто-напросто не заїдеш.
То вы сейчас говорите, что я лжец.
І це правда, він брехун, можливо, він просто забув, що він підтримав окупацію Криму, але я такі речі не забуваю і буду принагідно нагадувати. А для того, щоб не пропустити чергове таке нагадування, обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші лайки та коментарі до цього відео, ну і не забувайте поділитись цим випуском із друзями.
Что, какая у меня причина?
Воевать я, что ли, приехал? Какая у меня сюда была причина приехать? Я не знаю, что я сюда приехал. Воровать я сюда приехал. Какая была причина?
Ну, насправді може бути і те, і інше, тому що загально відомо, що росіяни воюють сьогодні проти України і вони вкрали український Крим. Тому чисто гіпотетично будь-який росіянин, який хоче їхати в Україну, може їхати сюди для того, щоб або воювати, або щось у нас вкрасти.
Но в чем проблема? Что это за... Что это за произвол? Я даже не могу это назвать как-то нормальным каким-то другим словом. Что это за ненависть такая просто?
Ну, я навіть не знаю, чому ж це українці, яких вбивають росіяни, можуть не любити росіян. Дуже складне запитання. Але Саші та іншим росіянам пора звикати до того, що їх перестануть пускати до цивілізованих країн, тому що Російська Федерація — це агресор, вона веде багато війн, вона сьогодні є серйозною загрозою для миру та безпеки у світі. Російські шпигуни та терористи постійно щось чудять у інших цивілізованих країнах, тому не дивуйтесь, росіяни, якщо ваш паспорт вже перетворюється на таку собі чорну мітку. І з цим паспортом скоро перестануть пускати взагалі у будь-яку цивілізовану країну. Особливо, якщо ви продовжуєте хамити, так як це зробив Саша, який пообіцяв вздрючувати українських прикордонників.
И будем вздрючивать а, либо сотрудника, либо ведомство, которое работает вот так вот.
Як ви вже могли здогадатись, вздрючувати у Саші не вийшло, якось не пощастило.
День первый в моей жизни в аэропорту. В худшем случае мне придется здесь находиться до четвертого числа.
Пасажирів рейсу авіакомпанії Turkish Airlines.
Там така ситуація, що через те, що його не пустили в Україну, йому треба було повертатись назад до Туреччини, через яку він летів до Києва. Проте одразу цього зробити не вдалося, через що йому довелось би провести в аеропорту від однієї до кількох діб. Одразу заспойлерю, він провів буквально добу в аеропорту, там пожив. Проте, поки він там оце страждав, поки він жив, бомжував в українському аеропорту, то він почав знаходити таких самих постраждалих росіян, яких не пустили до України. І слухати їх було мені особисто дуже приємно.
Как тебя зовут?
Евгений.
А ты откуда?
Из Швеции, Стокгольм.
Из Швеции.
Одразу чутно, що це типовий швед, і говорить він, звісно ж, шведською, як і більшість шведів. А от наступний громадянин, це, мабуть, він із Нідерландів прилетів, судячи із вимови.
Прилетел, добрые намерения в гости, девушка, э, оказался неподходящей кандидатурой на въезд.
Дуже шкода, що росіян до нас не пускають. От би так частіше.
Парень из Саудовской Аравии, паспорт у него русский, но он очень давно уже в России не живет.
У нього просто російський паспорт. Чому ж його не пустили в Україну? За що? Цікаво, він би теж дивувався, якби когось із паспортом Умовної ісламської держави кудись би не пускали, тому що зараз російський паспорт — це по суті паспорт громадянина країни-терориста. До слова, паспорти там у них взагалі позабирали.
А паспортов нет. И только представителям компании отдадут паспорта.
Хоча, знаєте, мені здається, бути взагалі без паспорта — це вже краще, аніж мати паспорт російський.
Есть вопрос, а как же сюда въезжать?
А ніяк, якщо ти росіянин, то тобі сюди їхати не потрібно, принаймні, поки твоя країна не припинить вести війну проти України. Проте герой цього випуску був дуже впертий і до останнього не здавався.
Я попаду все равно в Украину. Я же психопат-абьюзер и очень упрям.
Але не пощастило, у нього знову щось пішло не так, і він не потрапив в Україну, а повернувся назад до Туреччини через добу після того, як прилетів до України.
Отправляюсь я все-таки, мои друзья, в Турцию.
І вже там у літаку його пробило на дуже серйозні роздуми.
И ничего не происходит просто так. Надо понять, почему произошло и какой отсюда вывод.
А висновок тут дуже простий. Якщо у тебе є паспорт із двоголовою куркою, то забудь дорогу до України. Зараз, до речі, Російська Федерація закрила свої кордони для іноземців. Ніхто не може туди просто так потрапити. Але ми на восьмому році російсько-української війни досі тримаємо свої кордони відкритими для росіян, що, як на мене, щонайменше тупо і просто небезпечно. Давно вже пора запровадити візовий режим із цим мордором і не пускати сюди тих, хто потенційно становить загрозу для нашої національної безпеки, або тих, хто підтримав окупацію Криму, або не пускати усіх взагалі. За дуже рідкісними винятками. Я хочу подякувати прикордонній службі за те, що вони не пустили цього кримнашиста до України. Сподіваюсь, якщо він іще раз прилетить, то він знову не зможе сюди потрапити. І хотілося би, хлопці, щоб таких випадків було частіше, щоб сюди не могли приїздити не тільки рядові кримнашисти, а й щоб ви сюди не пускали інших представників руского міра, які їдуть сюди виступати, заробляти гроші, при тому, що вони ненавидять Україну. Я гадаю, що ми, українці в Україні, зможемо тут спокійно прожити без будь-яких росіян. Вони нам тут не потрібні. Ми, знаєте, ситі по горло росіянами, які прийшли в наш Крим та на наш Донбас.